Поговоримо про мовне питання. Спершу коротка особиста історія, а потім запрошую до дебатів. Отже, коли багато років тому я приїхав в столицю і почав знайомитися зі своїми майбутніми колегами, хочете вірте, а хочете ні, двоє із них в перший тиждень надіслали мені клаптик на той час популярного відеошоу, де змальовувалася якась смішна сценка про недолугих вуйків. Просто тому, що хтось вирішив, що якщо ти з західної частини країни, доброї натури і розмовляєш українською, то ти недолугий вуйко. Мене це зачіпало. І аж допоки я не отримав якийсь мінімальний авторитет як фахівець, тому що добре робив свою роботу, десь за спинами, нишком вони називали мене вуйком. Чи радів я з цього? Авжеж ні. Чи добре я ставлюся до людей, які цілеспрямовано працювали над створенням цього стереотипу? Авжеж ні. Чи відчуваю я негатив до цих людей? Так. І, можливо, я б інакше сприймав цю ситуацію, якби розмовляв тим типовим зразковим суржиком, про який всі ми добре знаємо. Так, у мене є тернопільський галицький говір. Так, інколи я неправильно вживаю наголоси, але тим не менше, я розмовляю українською мовою, і ви частіше почуєте від мене полонізм, аніж <laughs> русизм. Я навіть не знаю, що гірше. Коли зараз всюди точаться дебати про лагідну українізацію чи нелагідну українізацію, я пригадую, як сам 10 років тому в самісінькому серці країни України я був жертвою стереотипів через українську мову. І як би я не хотів себе називати незлопам'ятною людиною, та все ж тоді мені було боляче. Цю біль за те, що на мене навішують клеймо, я несу досі. Вона нікуди не ділася. Гадаю, на цьому я зупинюся. Обов'язково шануйтеся. І якщо вам є що сказати, запрошую у коментарі.